Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». У студії для вас працює Мар'яна Лошак, і ми вже готові розповісти про головне на цю годину. Не бізнес для влади, а влада для бізнесу. Саме під таким гаслом відбулася зустріч голови Закарпатської ОДА з топ-менеджерами провідних підприємств області. Сторони обговорили проблематику та можливі плани розвитку економіки краю. Попередня теоретична співпраця не виправдала себе. Відтак, тільки через реальну практику вирішення проблем співпраця влади та бізнесу може стати ефективною. Під час зустрічі підприємці вручили Василю Губалю звернення, в якому виклали варіанти ефективного розвитку бізнесу в області, а саме відродження вільних економічних зон, спеціального режиму інвестиційної діяльності та внесення змін в законодавство по індустріальним паркам. Відповідні документи підприємці попросили представити керівництво обласної ради, відтак і на державному рівні.
Далі рухаємося. Хорошого кризового менеджера. Цікавий приклад, як можна було у постріли топ-менеджерів Закарпаття на Закарпатському бізнесу надоїло, що в нас змінюються кабінети міністрів, а політика, яка була, така й залишилася. Нам надоїло виживати в тих умовах, ми хочемо працювати як в цивілізованих країнах. І прийшов той час, коли дійсно такого ніколи в Закарпатті не було, коли бізнес об'єднався. Ми не будемо більше чекати, ми будемо творити, і якщо з нами губернатор, якщо з нами влада, якщо ми об'єднуємося, то ми будемо два рази сильніші, і я думаю, що ми досягнемо самої високої мети. Чому про це треба сьогодні говорити? Час діяти, час змін. І ми це можемо зробити. У нас є дуже шикарний потенціал для того, щоб Закарпаття з аутсайдера економічного перетворився в лідера, і ми з вами це повинні зробити.
Якщо приїдуть керівники фіскальної служби і митної служби до нас, це буде дуже добре. Я думаю, що вони дотримаються свого слова, бо я так побачив, що вони теж з бізнесу. Планується приїзд президента України до нас. Це, думаю, попередньо або десь приблизно середина серпня, кінець серпня. Я думаю собі, що якщо ми попрацюємо спільно з вами <clears throat> над цим усім, дамо президенту України свої пропозиції, своє бачення, обґрунтуємо їх. <clears throat> Я більш чим впевнений, що ми будемо мати порозуміння у цьому плані. Звичайно, що сьогодні можемо звернутися, я думаю, що ні в одного депутата обласної ради не буде заперечень до цього документу і щодо звернення до Верховної Ради, Кабінету міністрів і тому подібне.
З 1 липня на Закарпатті змінено постачальника природного газу. Відтепер це підприємство «Закарпатгаззбут». У зв'язку з цим всі побутові споживачі мають укласти новий договір з товариством про надання послуг з газопостачання. Про умови та процедуру оформлення нового договору споживачі можуть дізнатися за номерами телефонів абонентської служби, які ви бачите на своїх екранах. 24 червня пішов з життя доктор біологічних наук професор Василь Комендар, відомий в області і далеко за її межами науковець. Василь Комендар активно працював у сфері охорони довкілля і збереження біологічного різноманіття. Вагомим є його внесок у розробку підходів до комплексного популяційного вивчення рідкісних видів рослин. Збереження окраси Закарпаття, долини нарцисів – лише один з відомих прикладів його безкомпромісної боротьби за збереження довкілля нашого краю. Висловлюємо глибоке співчуття рідним та близьким. І до інших тем. Творча молодь Закарпаття об'єдналася. Навчально-оздоровчий комплекс «Гармонія» при Чинадіївській школі мистецтв відкрив 23-й сезон. Тут відпочивають переможці міжнародних, всеукраїнських та обласних конкурсів. Щороку табір збирає під свою опіку сотні юних талантів з усієї області.
В таборі відпочиває майже сотня юних талантів. Основне завдання, яке ставлять собі організатори табору – створити сприятливі умови для талановитої молоді та допомогти обдарованим дітям краю.
Внесли дуже багато таких цікавих заходів, які потребують матеріальних затрат. От ви мали змогу подивитися план роботи на оці 21 день. Тобто діти будуть відпочивати повноцінно, тому що, на моє глибоке переконання, такі діти справді заслуговують на гарний відпочинок.
3 тижні, які діти проводять у таборі, керівництво закладу називає п'ятою навчальною чвертю, адже вони не лише відпочивають, а й відшліфовують свої вміння. На цей час сюди запрошують викладачів музичного училища та вчителів, які продовжують навчально-виховний процес. Звісно, не забувають і про розваги, організовують екскурсії, походи в кінотеатр, влаштовують ігри, конкурси та вікторини.
От ми так поєднали нашу роботу. Одна частина – це все ж таки знову конкурси, звіти, майстер-класи, які проводять викладачі, це академконцерти, та вся програма, яка проводиться у кожних навчальних закладах. І з другого боку, ми будуємо програму «Пізнай свій край, він прекрасний». Це екскурсії по самих прекрасних визначних місцях нашого краю.
Через зміни у законодавстві фонд соціального страхування з тимчасової втрати працездатності не зміг профінансувати цьогорічний сезон в таборі. Однак завдяки підтримці обласного управління культури, профспілок, Мукачівської райради та батьків організувати відпочинок дітям все ж таки вдалося.
Ми дуже задоволені цим приміщенням, цим залом, гостеприємністю і чекаємо сьогодні, як нас порадують наші внуки, учні наші своїм концертом.
Кожен день спілкуюся зі своєю донькою, і вона дуже задоволена.
Багато цікавих розваг для них є. Впродовж цих всіх днів вони будуть їздити на різні розважальні такі ігри будуть мати. І вона дуже задоволена.
Цього року відпочивати та надихатися на нові звершення діти з усіх районів області будуть у дві зміни.
Закарпатські лялькарі готуються до закриття 34-го театрального сезону. Завершиться він виставою «У нашім раї на землі» у постановці заслуженого артиста України Олександра Куцика. Вистава була відзначена престижною обласною театральною премією імені братів Шерегіїв в рамках закриття сезону, який запланований на 28 червня. У Бавці відбудеться і ювілейний бенефіс талановитої актриси театру Світлани Кобзистої. Театральний рік завершується хорошими показниками. Колектив відвідав безліч закордонних фестивалів театрального мистецтва, де отримав найвищі нагороди. Крім цього, в рідних стінах закарпатські лялькарі презентували три прем'єри вистав, а на самій сцені за цей сезон відіграли близько 700 постановок. Нині театр ляльок активно репетирує, усі старання спрямовані на комфортний перегляд та естетичну насолоду від вистави найголовнішим відвідувачам театру – закарпатським дітлахам.
Ой. Ой, je ne m'en pas toujours.
Ай! Убегай уже, убегай, она сейчас убьет, к чертовой матери.
В нашому в 35-му театральному сезоні, я думаю, що буде ще одна велика подія, і не тільки для нашого театру, але й для всього міста, тому що ми будемо проводити 15-й фестиваль, міжнародний фестиваль «Інтерлялька». До речі, вже майже сформовані повністю колективи, які будуть приймати участь, буде дуже багато міжнародних гостей. Так що я думаю, що нашим глядачам буде надзвичайно цікаво подивитися оці всі театральні постановки, які є в Європі.
І з цього літа погода на Закарпатті продовжить радувати і сонячними днями, і дощами. До кінця червня спеки не буде, в останні дні місяця буде хмарно, часом невеликі дощі, а вже з початку липня температура повітря сягне 30-32 градусів тепла. Липень-серпень на Закарпатті традиційно спекотні. Жителям рівнини варто очікувати, що температура підніметься до 38 градусів, а в горах до 26.
На территорию Карпат и Закарпатья, в частности, заходит прохладная воздушная масса с севера, северо-запада. Поэтому температура максимальная на равнине в пределах ближайшие дни 21-23, 23-25, а к концу месяца до 28.
Цим завершуємо, але готуємо нове і більше підсумковий випуск о 19-й. Тож вмикайте нас вчасно. Я бажаю вам гарного дня і до зустрічі.